Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми вам розкажемо про те, чим жила економіка України за минулі сім днів. Зокрема, мова піде про таке. Чотири тисячі стільки заяв в тиждень приймають в Закарпатській міграційній службі на отримання біометричного паспорта. Курс валют, ціна за євро уже не дивує. До школи готовий. На Закарпатті запрацювали шкільні базари. З часу підписання безвізового режиму між Євросоюзом та Україною кількість охочих отримати біометричні паспорти зросла. Кілька місяців тому до обласної державної міграційної служби зверталося близько семисот осіб в тиждень. Зараз ця цифра сягнула чотирьох тисяч, а разом з нею збільшилися й черги. Поки частина обласних центрів України запроваджує систему електронної черги, закарпатці змушені чекати у живій. Чому, дізнавалася Марія Лукей.
Ось так вони повинні чекати своєї черги на здачу документів.
Тут кажуть, люди составляють списки, тому що кажуть, що тут вже на тиждень там наперед якось складено це все.
Сьогодні від ранку.
Е, є такі
І кожен день ходила відмічатися.
кожен день?
Так.
Зранку самого?
Ну, коли виходила з роботи або чоловік ходив.
Електронна черга значно спростила би роботу обласної міграційної служби, а охочим отримати паспорт не довелося б вистоювати черги. Однак у самої служби коштів на придбання системи нема, а місцеві органи влади, в бюджети яких надходять зароблені міграційною службою гроші, не реагують на звернення.
Ми навіть пропонували їм закупити електронну чергу і дати нам в користування тимчасове, тому що до кінця року, в принципі, нам мають централізовано поставити Державна міграційна служба електронну чергу.
Найбільше коштів від міграційної служби надходить до бюджету Ужгорода. За перше півріччя дві тисячі сімнадцятого місто отримало понад шість мільйонів гривень, а система онлайн-реєстрації у черзі коштує сто п'ятдесят тисяч. Однак у міськраді кажуть, руки у них зав'язані. Щоб виділити фінансування, необхідно вносити зміни до певних документів.
Ми зможемо їм допомогти з цим вирішенням цього питання лише у випадку прийняття змін до вже існуючої програми інформатиза... програми інформатизації діяльності Ужгородської міської ради та її виконавчих органів, так як міграційна служба є державною структурою і фінансується з державного бюджету.
На поштовій кажуть, що внесенням змін до програми інформатизації займуться на найближчій сесії.
То виділити кошти для них ми зможемо лише шляхом
Якщо депутати дійдуть згоди, систему електронної черги профінансують.
Ціни на медичні довідки зростуть. Нові тарифи вже затверджені виконавчим комітетом Ужгородської міської ради. Підвищення цін на медичний огляд пов'язане із зростанням заробітної плати і тарифів на комунальні послуги. Останній раз тарифи переглядалися в дві тисячі дванадцятому році. Наскільки та для кого збільшаться ціни на медичні послуги – далі у сюжеті.
Перегляд тарифів за медичні огляди востаннє в Ужгороді змінювали п'ять років тому. Міській раді переконують, окрім заробітної плати, вартості енергоресурсів та затрат медзакладів, в новий тариф більш нічого не входить.
Говорити про те, що ці тарифи не відповідають законодавству чи не відповідають якимось умовам ринку, немає підстав, тому що вони були декілька разів перевірені і погоджені з усіма відповідно контролюючими структурами.
Від тридцяти та п'ятдесяти відсотків в середньому збільшилась вартість медичного огляду. До прикладу, медична довідка для водійського посвідчення коштує на сто гривень більше. Раніше сто сімдесят гривень двадцять копійок, тепер двісті сімдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок. Подорожчали і санітарно-медичні книжки, втім для кожної професії індивідуально.
Працівників, які працюють у харчовій та переробній промисловості, були у нас затверджені ще в дві тисячі дванадцятому році, становили дев'яносто п'ять сімдесят копійок. Тепер попередній медичний огляд працівників окремих професій виробництва і організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення, становить сто двадцять п'ять двадцять п'ять копійок для чоловіка, сто шістдесят два і тридцять копійок для жінки.
Для жінок за кожен вид медичної справки доведеться сплатити більше, аніж чоловікам.
Різниця між чоловіком і жінкою в тому, що жінка проходить додатково акушер-гінеколога, туди йдуть затрати на закупку акушерсько-гінекологічних одноразових наборів, які, ну, вартість яких теж піднялася.
Нові ціни на медогляд почнуть діяти після опублікування в газеті «Ужгород». Це відбудеться вже наступного тижня, переконують в міській раді. А ознайомитися із новим прайсом можна виключно в місцях проходження медоглядів в першій та другій ужгородських міських поліклініках.
Голова Укрзалізниці Войцех Бальчун подав у відставку через особисті обставини. Про це повідомив на засіданні уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Сьогодні ми розглянемо заяву Войцеха Бальчуна про звільнення. Він прийняв це рішення абсолютно самостійно, заявив голова уряду. За його словами, за час керування Бальчуна в Укрзалізниці відбулися в тому числі й позитивні зміни. Хто би що не казав, додав Гройсман. Він подякував Бальчуну за роботу і зазначив, що йому довелося працювати в достатньо важких умовах. Кабінет міністрів має намір призначити тимчасово виконуючим обов'язки голови правління публічного акціонерного товариства «Укрзалізниця» першого заступника міністра інфраструктури Євгена Кравцова. Найближчим часом має намір оголосити конкурс на посаду нового голови правління компанії.
Уряд підвищив мінімальні гуртові та роздрібні ціни на алкогольні напої. Постанова від дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року набуде чинності через десять днів після опублікування. Згідно з документом, мінімальна роздрібна ціна півлітрової пляшки горілки зросте на двадцять сім відсотків. Мінімальна ціна сорокаградусного коньяку «Бренді» три зірки складе сто чотири гривні дев'яносто копійок, чотири зірки – сто дев'ять гривень дев'яносто копійок, п'ять зірок – сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Мінімальні ціни на вина натуральні підвищуються на двадцять два відсотки до тридцяти трьох гривень за пляшку нуль сім. На кріплені вина і вермути на п'ятдесят п'ять цілих шість десятих відсотка до сорока двох гривень. На шампанське за пляшку нуль сім на сорок відсотків до шістдесяти дев'яти гривень дев'яноста копійок. В уряді обґрунтовують підвищення мінімальних цін тим, що введений у вересні п'ятнадцятого року розмір мінімальних цін не відповідав реальним витратам суб'єктів господарювання на виробництво і реалізацію алкогольних напоїв, оскільки збільшилися ставки акцизного збору, а також ціни на спирт. Місцеві бюджети зростають з року в рік в результаті фінансової децентралізації. Суттєво збільшуються і обсяги державної фінансової підтримки на розвиток громад та розбудову місцевої інфраструктури. У поточному році ця сума сягає шістнадцяти з половиною мільярда гривень. Порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком обсяг загальної бюджетної підтримки регіонів збільшився у тридцять три рази. Так, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко прокоментував зміни до державного бюджету України на сімнадцятий рік, оприлюднені другого серпня. Геннадій Зубко зауважив, що цього року запроваджено новий вид субвенцій місцевим бюджетом, спрямованої на розвиток системи охорони здоров'я у сільській місцевості, обсяг якої становить чотири мільярда гривень. Її розпорядником визначено Мінрегіон. За його словами, на сімнадцятий рік передбачена фінансова підтримка місцевого та регіонального розвитку на суму близько шістнадцяти мільярдів гривень. шість з половиною мільярда гривень – субвенція на соціально-економічний розвиток, три з половиною мільярда гривень – Державний фонд регіонального розвитку, півтора мільярда гривень – субвенція на формування інфраструктури окремих територіальних громад, чотири мільярда гривень – субвенція на розвиток системи охорони здоров'я у сільській місцевості, двісті сімсот мільйонів гривень – кошти на будівництво футбольних полів зі штучним покриттям в регіонах України. Окрім того, він повідомив, що у дві тисячі сімнадцятому році передбачено шістсот п'ятдесят мільйонів гривень на проекти регіонального розвитку за рахунок коштів державного бюджету, отриманих від Євросоюзу у рамках виконання угоди про фінансування програми підтримки секторальної політики «Підтримка регіональної політики». На часі курс валют. Традиційно влітку маємо коливання цін на валютному ринку. В який бік? Давайте дізнаємося.
Долар США купують за двадцять п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок, продають за двадцять п'ять вісімдесят сім. Один євро коштує купівля двадцять дев'ять дев'яносто два, продаж тридцять п'ятдесят п'ять. сто угорських форинтів коштує вісім гривень десять копійок, продаж десять гривень вісімдесят копійок. десять російських рублів купують за чотири гривні, продають за чотири тридцять шість. Англійський фунт стерлінгів купівля тридцять дві гривні тридцять п'ять копійок, продаж тридцять чотири гривні вісім копійок. Польський злотий купують за шість гривень двадцять вісім копійок, продають за сім двадцять чотири. Чеську крону купують за дев'яносто п'ять копійок, продають за гривню шістнадцять. Румунська лея коштує п'ять гривень, продаж шість гривень вісімдесят копійок.
До школи готовий. На Закарпатті вже запрацювали шкільні базари та тематичні відділи у магазинах. Ручки, олівці, зошити та щоденник. Це речі, без яких не може обійтися ні першокласник, ні випускник. Тож наші журналісти вирішили дізнатися ціни на канцтовари для школярів.
Каріна Рега перейшла до третього класу і поновлює арсенал школяра необхідним приладдям.
У мене має бути в сумці п'ять-шість зошитів, пенал і ручка. Має бути їда в школу, ножниці і це все.
Отже, зошити. Найдешевший на дванадцять аркушів вартує дев'яносто дев'ять копійок. Він виглядає ось так. А от цей коштує чотири гривні і на чотири аркуші в ньому більше.
Зошитів дуже великий асортимент. Є простенькі фонові, є з твердою обкладинкою. Ціни від двох гривень до дванадцятка до трьох. чотири гривні тверда обкладинка і фоновий три гривні. двадцять чотири листковий, три п'ятдесят і чотири п'ятдесят.
А такий обійдеться у сорок гривень. Ціни на щоденники практично однакові. Різниця у гривні дві. Відповідно, вартують від тридцяти чотирьох до тридцяти шести. А от на ручки вони відрізняються. Така коштує вісім гривень, ця дев'ять двадцять дев'ять, а така вісім гривень вісімдесят чотири копійки. Альбоми для малювання вартують близько тридцяти п'яти гривень, лінійки від семи. За приблизними підрахунками, головний інструментарій закарпатського школяра обійдеться в середньому в сто гривень. Вже за тиждень розкажемо вам цінову політику на портфелі, пенали та шкільний одяг.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою. До зустрічі за тиждень.